Всім привіт, друзі! І сьогодні ми будемо грати в Cube Solver. Це така гра, де складаєш кубик Рубик. Якщо нажати на ці три полосочки, то тут буде поділитися додатком, ну, мову міняти, якщо у вас якась друга мова. І Cube Solver, бачите, складений кубик Рубик, це така картинка, і вона називається Cube Solver гра. Тут можна брати вхід з камери чи ручне ведення. Я пользуюсь ручним веденням, тому що якщо я нажму сюди, тут мені буде реклама, звісно, тут буде обов'язково, але тут буде, вибираємо колір. Я свій кубик Рубик розклав, то так. У мене кубика Рубика. Ви можете вводити в себе в кубику Рубіку. Я зараз себе бистренько. Ой, тут що? Введу, ребяточки, і вернуся. Все, ребяточки, я ввів свій весь кубик Рубик, як я розклав його. Тепер ми нажимаємо кнопочку "Вгадати", і в нас буде реклама.
Deșeurile de Plastic au impact asupra planetei noastre. Noi am ales să nu folosim
Бачите? Все, ребяточки, ми склали. І тут нам можна настроїти швидкість на дуже швидко і на дуже помаленьку. Ну я ось тут в мене було в ігрі навіть середнє. Ми ставимо на складений кубик Рубик. Нам показує раз, і ми прокрутили. Далі тут робимо раз. І тут ми прокрутили. Тут крутимо. Крутимо. Зараз я вам покажу. Тепер по два рази всі були. А ні, по одному. Бо я не дуже сильно розклав його, я склав і дуже бистренько розкладав. Бачите, я нажимаю потім наступне. А якщо ви щось не так зробили, нажимаєте попереднє. І за цього. Дальше. Два рази. Так, бачите, у нас вже почти жовта сторона складена. І нам ще чуть-чуть осталось, ми вже складемо. Видно, що вже почти все складено. Потім ми тако прокручуємо два рази і тут крутимо. Оранжеве. І в мене реально він склався. Він реально в мене склався, ребятки. Я вам кажу, ну я ж не просто як ввів що-небудь, бо це було б довго вгадувати. Вводити. І за цього в мене вийшло скласти кубик Рубик. Я його склав. І це буде полезне відео для дуже багатьох людей, тому що не всі люди знають цю програму і не всі люди вміють робити, ну не робити, а складувати кубик Рубік. Дивіться, коли ви скачаєте, я вам сразу зроблю, вам буде гра показувати, почніть як професіонал. Ви не нажимаєте "почніть безкоштовну спробу". Ви просто нажміть на хрестик, далі у вас все буде. І будете нажимати ручне ведення чи вхід з камери, як завгодно вам. І будете все оце робити. І я вже буду кінчати відео, бо я це відео просто зробив тим людям, хто не може скласти кубик Рубік. Я цим сам з цим додатком користуюсь, і він для мене дуже доволі крутий. Ну все, ребятки, ви не забувайте ставити лайки та підписуватись на канал. І всім па-па!